Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. У четвер, 4 липня, в залі засідань виконавчого комітету Калуської міської ради відбулося засідання з питань надзвичайної ситуації, що трапилася наприкінці червня на Домбровському кар'єрі. Під час чергового моніторингу стану бортів соляного кар'єру фахівці виявили відкритий карстовий канал, з якого витікає скаламучений потік ґрунтових вод. Шляхи вирішення соляної проблеми обговорювали на засіданні представники місцевої та обласної влад, науково-дослідних інститутів. Наприкінці червня на адресу Івано-Франківської облдержадміністрації надійшов лист від відділення гірничо-хімічної сировини Академії гірничних наук України, в якому йшлося наступне, що в результаті щомісячного моніторингу стану бортів Домбровського соляного кар'єру та гідрохімічного складу вод у його затопленій частині у північному бурті виявлений відкритий карстовий канал діаметром близько 50 см, з якого витікає скаламучений низькомінералізований потік ґрунтових вод дебітом від 850 до 1100 метрів кубічних на добу. Карстовий канал виявили 26 червня. До слова, у квітні та травні фахівцями подібного не спостерігалося, хоча водопритоки з північного борту фіксувалися ними з 2008 року. На засіданні комісії, яку провели перший заступник міського голови Ігор Матвійчук та начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Івано-Франківської ОДА Володимир Стебницький, фахівці обговорювали можливість проведення наукових досліджень та прийняття відповідних рішень для усунення проблеми. Зокрема, старший науковий співробітник Академії гірничних наук України Василь Дяків в деталях розповів присутнім про можливість загрози витоків, а також продемонстрував відзняте відео з місця утвореного карстового каналу.
Ще місяць тому того не було, хоча капіж в північному борті спостерігався ще з 2008 року. Були, відповідно, це за рахунок того, що сталася така ситуація, це є дуже серйозна потенційна загроза. Тому ми написали такого листа і, відповідно, перше треба з'ясувати, звідки тече ця вода. Чи це спрацювання статичних запасів вод, які є в дренажній траншеї, чи це є стік з четвертинного водоносного горизонту з боку хвостосховища номер 1, чи найгірший сценарій, який може бути, це, відповідно, починає сочитися сівка, і, відповідно, якщо це починається, то може бути той найгірший сценарій, про який ми говорили. Відповідно, це треба дослідити, поставити діагноз, а тоді давати рішення, що робити.
В свою чергу начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Стебницький звернувся до науковців з проханням якнайшвидше вирішити питання можливості ліквідації домбровської проблеми, а також запропонував усім присутнім фахівцям виїхати на місце події.
Науковці, ви повинні зараз вставати і казати, давайте нам пару днів часу, ми стаємо і говоримо, звідки, ну як, да, говоримо, звідки попадається вода, пишемо відповідні документи.
Рішення.
За цю роботу ми просимо там невелику суму коштів, тому що це, це ж невеликий об'єм робіт, десь такий тиждень-два позайматися. А наступний крок вже буде, якщо це буде з річки Сівка, то вже наступний крок буде виготовлення документації. Знову ж хтось з науковців буде робити цю документацію.
Ну, це тоді буде, це буде катастрофа.
Ну, на усунення того недоліку. Не треба виготовляти документацію. Документація, в принципі, вже готова, якщо тільки треба її оцінити буде. І третій етап – виконання будівельних робіт по тій документації.
Після ознайомлення із утвореним карстовим каналом на північному бурті Домбровського кар'єру фахівці зробили наступні висновки. Рекомендувати профільним науковим установам провести моніторингові дослідження ситуації на північному бурті кар'єру в термін до 1 серпня 2013 року. Науковим установам подати пропозиції щодо шляхів усунення ситуації на північному бурті кар'єру з визначення термінів і вартості проведення робіт на адресу Калуської міської ради в термін до 10 липня 2013 року. Галургії та санепідемстанції здійснювати моніторинг за станом довкілля та рекомендувати обласній комісії техбезпеки розглянути пропозиції науковців та визначити методи проведення ліквідаційних робіт. На початку червня на вулиці Долинській стався витік гудрону з-під ґрунту, відходи асфальтного виробництва. Одразу на місце події прибули тоді представники відповідних служб для вияснення причин екокатастрофи. Та не встигли вчухнути розмови про проблему, яку одразу ж ліквідували. Гудрон знову опинився на землі. Наразі невідомі та, мабуть, зацікавлені особи використовують хімічну речовину у власних цілях. Та така зацікавленість може коштувати не лише здоров'ю, а й життю мешканців Долинської. Гудрон – це відходи асфальтного виробництва, що зберігалися на території колишнього районного шляхоремонтного будівельного управління. Саме ця хімічна речовина через десятки років викликала чималу проблему, а для когось і цікавість. На початку червня стався витік гудрону на поверхню в результаті проведення земляних робіт. Власне, за чиєю вказівкою проводилися ці роботи, встановлює слідство. Та не минуло й місяця часу, як мешканці Долинської знову забили на сполох. Невідомі люди екскаватором знову викопують небезпечну речовину. Слід зауважити, що викопаний гудрон, окрім того, що має неприємний запах, який шкодить здоров'ю, то ще й попадає у потічок та у води криниць. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради Ігор Головачук зазначив, що роботи з ліквідації чергового екологічного лиха уже тривають.
Приїхали працівники міліції, зараз проводять Збирають інформацію. Є якісь тут незнайомі люди, є техніка, яка працювала. Зараз ці роботи зупинили. Був начальник міліції, сказав, щоб транспортний цей засіб, який тут працював, забрати на площадку, на штрафплощадку. Ну і в дальнішому будуть проводитися далі розслідування. Я думаю, що знайдемо винуватців, тому що це вже не перший раз і ситуація тут серйозна. Вони тут проводили знов роботи, які <clears throat> могли обернутися тим, що знов гудрон попадає в потічок, і така сама ситуація може скластися, як було 5 червня цього року.
Дану ситуацію також прокоментував і начальник Калуського міського відділу міліції Василь Хомин.
4 числа о 9 годині ранку поступило повідомлення, що по вулиці Долинській на цьому спецсховищі проводяться земляні роботи. Де був раніше витік, 1 числа травня, де був витік цієї бітумної суміші. Виїхала слідчо-оперативна група на місці, дійсно проводились там роботи. Встановлено те, що на сьогоднішній день є підприємство, яке займається утилізацією відходів по всій Україні, хімічних відходів. Це підприємство зацікавилось, ну, зі слів цього підприємця, побачило оголошення в інтернеті, зацікавилось цим питанням, ту проблему, яка була на початку червня, і їх стало цікавити, що то іменно за хімічна речовина і що вона собою представляє. Так як вони на сьогоднішній день не могли знайти власника, кому воно належить, то безпосередньо вони приїхали, їх цікавили об'єм. Вони наняли тут одного підприємця міста Калуша екскаватор і зробили, ну, невеличкий там прокоп, щоб переконатися, які там об'єми, і як його в подальшому утилізовувати. На сьогоднішній день підприємець опитаний, який надавав техніку, підприємець, який займається утилізацією, так само опитаний у нас. Дана подія занесена в єдиний реєстр досудових розслідувань, проводиться по даному факту слідство. Так само, як проводиться і слідство по першому факту, який мав місце в перших числах червня. Ну, на сьогоднішній день вже роботи абсолютно ніякі не проводяться. Зараз ми з'ясовуємо достовірність цих всіх документів, які предоставив нам цей підприємець, який займається утилізацією, чи він дійсно має право займатися утилізацією, і чи дійсно він повноважений таким займатися. Ну і зараз по даному факту ми проводимо перевірку, якби і по першому. Так що більше там подробиць не можемо розказати в зв'язку з тим, що ведеться слідство. Я думаю, що найближчим часом ми може будемо повідомити вам додатково.
У військових частинах Західного територіального командування внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України розпочався новий навчальний період. На урочистому мітингу 3-ї патрульної роти військової частини 1241, що дислокується в Калуші, були і наші кореспонденти.
Військова частина 1241-Д, що в нашому місті, є одним із кращих підрозділів МВС України. За результатами здачі підсумкової перевірки за минулий рік третя патрульна рота Калуша єдина отримала оцінку «відмінно». Високий рівень професіоналізму особового складу дають усі підстави стверджувати, що вони є сучасним військовим формуванням із правоохоронними функціями. 2 липня у військовій частині відбувся урочистий мітинг з нагоди нового навчального періоду. Привітав особовий склад з початком навчання командир частини капітан Володимир Логвіненко.
Товариші офіцери, прапорщики, сержанти і солдати. Традиційно в липні, в перших числах липня ми розпочинаємо новий літній навчальний період. За підсумками зимового навчального періоду наш підрозділ, дякуючи вам, дякуючи командуванню підрозділу, всьому колективу, здав знову на відмінно. Завдання цього підрозділу, цього періоду на наш підрозділ залишається те саме – бути кращим підрозділом військ за цей рік. Тому що в жовтні буде підсумкова перевірка, про яку ви всі знаєте і по яку ми від сьогоднішнього дня починаємо плідно готуватися, має принести такий результат, як минулого року. Ставлю це за мету. Бажаю вам плідно попрацювати, натхнення, не знати втоми під час даних занять, вкласти ту свою долю у велике наше діло.
Прийшли привітати особовий склад представники міської влади та міліції.
Завжди вважалось, що служба в армії для юнака, який розпочинає свій шлях у доросле життя, є не лише традиційною необхідністю, а й певним благом. Адже у цей період можна здобути відповідні знання та вміння, сформувати важливі життєві компетентності, досягти чудової фізичної форми. Також під час служби в армії відбувається і духовне становлення особистості, адже приходить усвідомлення своєї причасності до процесів розвитку, розбудови, захисту своєї держави і інтересів її народу. Відбувається формування ціннісних орієнтирів, світоглядних переконань. Тож сьогодні я бажаю вам найперше міцного здоров'я, багато сили, витримки, мужності, енергії, життєвого оптимізму. Служіть так, аби не розчарувати своїх командирів, аби вами пишались ваші батьки, а калушани були впевненими у тому, що спокій і порядок у нашому місті під надійним захистом. На все вам добре.
У цей день, під час початку літнього навчального періоду, я хочу вам побажати витримки, дисциплінованості, щоб ви набралися досвіду у своїх старших колег, які вже проходили навчання, а ті, що вперше будуть на таких навчаннях, щоб вони передали їм позитивний досвід.
Ну і ми надіємося, що як і надалі традиції про те, що ви гідно будете нести службу в нашому місті, підтримувати правопорядок, надальше будуть залишатися. Успіху вам і всього найкращого.
За словами командира 3-ї патрульної роти, за період навчання Калуський підрозділ зобов'язаний пройти програму бойової підготовки за основними предметами військового навчання – фізична підготовка, вогнева, тактична, правова та інші. І, звичайно, досягти високих результатів. Основні місця проведення занять – це прилеглі території міста Калуша та навчально-тренувальний центр «Старий Лисець». На навчальних місцях розглядатимуться питання дотримання заходів безпеки при користуванні зброєю, боєприпасами, імітаційними засобами, пально-мастильними матеріалами, отруйними речовинами, електроприладами. Також значну увагу звертатиметься на вивчення заходів безпеки під час проведення господарських робіт, експлуатації техніки, виконання службово-бойових завдань, а на заняттях з фізичної підготовки – порядок надання першої медичної допомоги. На кожному навчальному місці військовослужбовцям продемонструють можливі ситуації, що виникають за непередбачуваних обставин та шляхи їх попередження.
Нещодавно в Калуській центральній районній лікарні було зроблено відразу 11 операцій хворим на катаракту. Оперативне втручання фахівці здійснюють за допомогою найновішого сучасного обладнання, яке було придбано для даної медичної установи.
Відтепер калушанам та мешканцям району для того, щоб відновити зір, не потрібно буде виїжджати за межі міста, адже нещодавно в Калуській центральній районній лікарні було придбано найновіше сучасне обладнання, за допомогою якого можна провести офтальмологічну операцію з приводу катаракти чи глаукоми. Як повідомив нам районний офтальмолог Ярослав Бук, 27 червня за допомогою сучасного обладнання фахівцями було зроблено оперативне втручання пацієнтам.
27 числа ми провели 11 оперативних втручань з приводу катаракт і більшість з них ускладнених катаракт шляхом найновішим факоемульсифікації. Значить, ця методика, значить, є найсучасніша. Розріз ока не проводиться, робиться мікропрокол, який відповідно потім не зашивається, і ультразвуком роздроблюється кришталик, він вимивається і відповідно через цей мікророзріз вводиться штучний кришталик. Значить, пацієнт виписується на другий, буквально третій день, післяопераційний період дуже малий, ускладнень практично не буває. Оце найбільше досягнення нинішньої науки, нинішньої технології проведення цих оперативних втручань, які і на нинішній день вже зроблені у нас в Калуші. Дякую головному лікарю, дякую міському голові за підтримку цього проекту, що ми це впровадили і будемо працювати На благо і виздоровлення наших краян. Ну і не тільки наших краян, але думаємо підтягнути і з інших районів. Всі, хто чують мене, хто бачить мене, всіх запрошую і бажаю міцного здоров'я.
Операцію хворим робив заслужений лікар України, член Європейської асоціації офтальмологів, кандидат медичних наук Володимир Мельник. Асистентом була досить молодий та вже досвідчений офтальмолог Наталія Чав'як. Сама операція, за словами медиків, тривала недовго, більше до неї тривала підготовка.
Звичайно, для кожного лікаря люба операція є складною, тому що все-таки це є оперативне втручання, але 27 числа всі операції, які в нас пройшли, 11 операцій в нас пройшло, вони пройшли успішно, можна сказати, легко, і ми результатами усіма задоволені. Підготовка до операції в людей починалася, вони поступали до нас 26 числа, але перед тим було проведено ще ряд обстежень, які вони мали бути повністю обстежені, всі загальнообов'язкові аналізи і ряд спеціалістів, які мають проходити вони, підготуючись до операції. І ми проводили обстеження для підбору лінзи, яка суто підходить індивідуально для кожної людини. І вже 26 числа вони з цими обстеженнями всіма поступали. Тут наші медсестри їм закапували, тому що антибіотик капався в очі, капалося і на вену так само, підготовчий період до операції.
Серед прооперованих пацієнтів і 86-річний мешканець Калуша Федір Уштан, який довший час хворів на катаракту правого ока. Звертався зі своєю проблемою і до чернівецьких офтальмологів, і до івано-франківських, та вирішити її змогли тільки в Калуші.
Я провидів це, бо в мене туман був, то вже то мрак такий, бачите, що я не міг бачити, навіть окуляри мені не діяли. Я мав плюс 3,5, вони не діяли. Тепер я окуляри можу одіти, якщо дрібний шрифт.
Останніх півроку не бачив на одне око і Дмитро Емха. Перед тим, як зважитись на операцію, чоловік довго думав та переживав. Зараз після операції почувається добре.
До операції я не бачив зовсім на око. Абсолютно. Тінь, от приложив на сонце, це тут так, як тінь щось мігало. Зараз бачу, картина ясна. Тяжко було. Я трошки нервовий, нервував, лікарі сварили на мене, мене нерви спрацьовували. Я переживав, я курив, кинув курити. Перед цим я кинув курити. Я з 4 років куру я ні разу не кидав. А тут я кинув, у мене нерви в стані такому стресовому я був. І зараз ще нервуюсь. Але дякуючи тут, тій службі, яка працює, що зробили це в лікарні таку складну операцію, це складні операції, тим лікарям, які обслуговували, які прекрасні лікарі у нас, прекрасні. Це медперсонал прекрасний.
Умови такі створили, ну, ідеальні для нас, для людей старих ідеальні умови. Тут не було на кого жалітись, не було кого просити, самі підходили, самі радились, самі питали, самі допомагали, чим могли. І порадами, і ліками, чим могли. І бачите, сам результат, в мене око 100%, якого я не надіявся. Я просив Бога, щоб хоч одно, бо в мене другий теж тягне на катаракти, щоб хоч одно вилікувати, бо сліпому взагалі це і дуже складна історія.
Перед тим, як взяти людину на операцію, потрібно зробити її повне обстеження, наголошує лікар-офтальмолог Наталія Чав'як. За допомогою сучасного обладнання визначається діотрійність інтраокулярної лінзи, яку замовляють в Києві. Сама операція проводиться безкоштовно, але потрібно заплатити за витратні матеріали. Як зазначив Ярослав Бук, ці кошти оплачуються в банку і відразу переводяться на рахунок за оплату самого медичного обладнання, ціна якого 500 тисяч гривень. Вже через місяць в Калуській центральній районній лікарні знову проводитимуться операції. Хворі з підозрою на катаракту чи глаукому можуть звертатися у міську районну поліклініки чи безпосередньо в центральну районну лікарню. Медики застерігають та закликають до профілактичних оглядів громадян, особливо похилого віку. Необхідно хоча б раз на рік відвідати лікаря-окуліста, щоб вчасно виявити і зупинити хворобу.
Нещодавно Івано-Франківщина приймала чергові четвертий та п'ятий етапи чемпіонату України з гарських перегонів Трембіта Буковель. У заїздах взяли участь і вдало виступили калушани, представники команди СК «Рейсінг».
Четвертий і п'ятий етапи чемпіонату України з гірських перегонів Трембіта Буковель проходили на території відпочинкового комплексу Буковель і на Кривопільській трасі. Калушани виступали в класі аматорів, тобто на непідготовлених для перегонів звичайних власних автомобілях. Водій однієї зі служб радіотаксі, 39-річний Ігор Гумінілович, який уже брав участь у другому етапі чемпіонату на Ужуцькому перевалі і зайняв там четверте місце, знову виступив на своїй вазівській десятці з емблемою торгової марки «Гостинний дім» на борту. Крім нього, калуську команду презентували 42-річний Ігор Мисик на ВАЗ-2112 фірма «Смартбокс» та 30-річний Артем Кульбіда на ВАЗ «Калина» СТО «Соната Кар». Минулорічний чемпіон України з гірських перегонів, відомий калуський автогонщик Сергій Жулінський, цього разу виступав в ролі тренера, а технічну підтримку команди взяв на себе підприємець Степан Скиба, який власноруч настроював машини для заїздів. Слід зазначити, що буковельська траса з добротним європейської якості асфальтовим покриттям вперше використовується як етап гірських перегонів. Тому всі учасники змагань, а їх було понад 20 екіпажів, відчували себе першопрохідцями.
На гірському підйомі з перепадом висот 230 метрів і протяжністю 3,6 кілометра гонщикам потрібно було подолати 11 лівих і 7 правих поворотів, пройти два ретардери – спеціальні пастки з розкиданих шин для зменшення швидкості руху, і фінішувати з мінімальним часовим показником. Артем Кульбіда стартував у класі А4СТ – стандартні автомобілі з об'ємом двигуна від 2,5 до 3,5 тисячі кубічних дециметрів із турбонаддувом. Він вперше брав участь у справжніх перегонах нарівні з відомими автоспортсменами. Коли темно-синя калина перетнула фінішну лінію, результат заїзду буквально шокував не тільки арбітрів, а й усіх учасників та організаторів перегонів. Артемові Кульбіді вдалося подолати дистанцію за найменший час, залишивши позаду іменитих титулованих гонщиків, а відтак посісти перше місце не лише у своєму класі, а й в абсолютному заліку. Ігор Мисик та Ігор Гумінілович брали участь у заїздах в класі А2СТ – стандартні авто з об'ємом двигуна до 1600 кубиків. Ігор Мисик в автоперегонах також новачок, хоча й має 24 роки водійського стажу, 16 з яких відпрацював далекобійником. Його шестирічна ВАЗ-2112 завершила етап з четвертим результатом, поступившись більш маневреним автомобілям, якими кермували майстри спорту. Ігореві Гумініловичу цього разу не поталанило. Його десятка була лише восьмою. Підсумувавши всі результати, суддівська колегія вирішила віддати пальму першості і головний кубок етапу калуській команді СК «Рейсінг». Ця подія стала сенсацією для спільноти автогонщиків України, адже зазвичай першість виборювали команди з Києва, Львова, Чернівців та інших міст, де автоспорт успішно розвивається і підтримується владою та меценатами. До п'ятого етапу, що пройшов на Кривопільській гравійно-асфальтовій трасі, аматорів не допустили, оскільки стандартні автомобілі не обладнані каркасами безпеки та іншими засобами захисту. Хоча калушани були готові вступити у боротьбу і навіть випробували залікову ділянку на своїх автах. Привізши до Калуша два престижні кубки, команда готується до чергового етапу, який планується провести у серпні на Верецькому перевалі.
Минулих вихідних до калуського відпочинкового закладу «Максвелл Паб» знову завітали гості з-за кордону. Для калуської публіки суботнього вечора виступив чеський гурт «Деші». За словами організатора заходу Максима Барни, ідея запросити чеських гостей до Калуша виникла спонтанно. Адже калушанка Марічка Чічкова, екс-акторка театру «Любарт», неодноразово виступала з чеським гуртом не лише в Україні, а й за її межами. Суботнього вечора Марічка знову співала з чехами, але вже для калушан.
We meet Marichka on Artful Festival and we try Little jam session only together, and we say it's working together, so then we invite her to our home in Czech Republic.
Ми зустріли Марічку на арт-фестивалі. Потім спробували разом зіграти і запропонували спільну роботу. Тоді запросили її до нас додому в Чехію.
Цей гурт, каже Максим Барна, поєднує саксофон з австралійським діджеріду, музичним духовим інструментом аборигенів Австралії. Це один з найстаріших духових інструментів у світі, але поєднання саксофона і діджеріду – це надто спрощено для гурту Деші. Це так званий діалог між народною та академічною музичними традиціями, між деревом та металом, між чоловіком та жінкою, каже Максим. Це, власне, цілісний діалог мелодії та подуху. Учасник гурту Лукаш Пільнай навчався у Європі, Індії та Великобританії. Він є майстром з виготовлення обертонових інструментів і бере на гастролі цілу колекцію власних творінь. А Єва Жишковська віддає перевагу баритон-саксофону і кларнету. Даний дует відомий українцям по фестивалю «Арт-Поле 2012».
З походу йдучи, коня ведучи, зброю несучи, ой, зброя моя посрібленая, ой, доле моя безталаная.
Не варто залишити і поза увагою те, що в Максвеллі того дня було чимало відвідувачів, як то кажуть, від малого до великого. Це доводить, що калушанам до вподоби розмаїття культурно-мистецького життя міста, бо ж не щодня для нас співають гості з-за кордону, тим більше наживо.
Така музика, і я думаю, що всі калушани, які не побували тут, пожаліють, які розуміються в музиці, які відчувають музику. Дуже приємно, що із нашого театру Марічка Чічкова, що вона стала такою надзвичайною співачкою. Я думаю, ну взагалі я люблю музику світову і ту музику, яка основи черпає з народної музики, традиційної музики. І це, власне, я те почула. У мене музика натхнення дала на дуже такий цікавий проект.
І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.